Як на айфоні. Велика розпаковка з Temu. Капці. Обійшлись мені щось 200 з чимось гривень. Капібари. Ну, вони круті. Дуже масивні, але дуже гарні. М? Такі, як на картинці, м'яка підошва така. Мені подобається. Я думаю, в них буде зручно. Господи, я навіть не пам'ятаю, що це може бути. А, це в нас захисне скло. 5 штук. Так, що тут, що тут? А тут мені. Мені. Якість. Парашна. Коротше, це ось такі біленькі спортивні штани. Я думала, що вони, знаєте, будуть такі легенькі. Я не впевнена, що в них буде комфортно ходити. За розміром нічого, але мені не подобається тканина, дуже синтетична. Дитині в школу будемо вже давати телефон і замовила чохол для телефону. Він ось такий, можна прибирати. Тут в нас ще є іграшка, яка кріпиться на двосторонню стрічку. Ось так. І в нас є ще брілочок. Мені подобається, дуже гарно виглядає. Кросівки. Ну, вони класні. Кросівки у матові просто. Мені дуже подобається, стильні, чисто чорні. Можливо, не на зараз. І мені подобається, що тут немає сітки. Наприклад, в дощ їх можна буде спокійно одягати і нога не буде промокати. Така от тканинка. Але по якості, щоб ви розуміли, їх вартість 500 гривень, і щось я їх з купоном брала, обійшлись вони мені близько 400 гривень. Но в нас такі будуть явно дорожчі, як мінімум удвічі, а то, можливо, і більше. Іграшка. Балерина капучино. Футболки. Естественно, з тою ж тематикою. Ось така балерина капучино. Якість синтетика, але вона така, знаєте, м'якенька. Ця футболочка було написано хлопок. Ну, можливо, не чистий хлопок, як написано, але непогано. Краще, ніж просто синтетика. Ось такий кролик. Мені подобається і колір, і строчки всі рівненькі, гарні по якості. Костюм. І непогано, непогано. Так, тут у нас такий бомбер. І під них йдуть ось такі штані. Непогана якість. І він також щось обійшовся мені гривень в 400. Мені здається, буде прикольно. Ось так він виглядав на фотографії. В житті, мені здається, також круто. Він без утеплення. Вже посадила батарею на своєму телефоні, і мені не вистачає, коли я монтую постійно, щось знімаю. Я по два рази на день заряджаю як мінімум свій телефон, хоча там 85%. Упаковано дуже гарно все. Ось такий акумулятор.
Все новеньке. Ой, плівочка, плівочка, як на айфоні. Просто разом з вами відчуйте це. І вмикаємо. Що ти сів? Ти сів? Як я його повинна перевірити? Так, тут у нас є ще зарядний шнур. Звичайний Type-C. Зараз буду вмикати. О, пішла зарядка. Коротше, щось вмикається. Ось така вийшла в мене розпаковка, багато всього не замовляла. Якщо на щось потрібно посилання, пишіть мені в особисті повідомлення, всім все скину.